Всім привіт. Тема відео <laughs> не по роботі. Зустрівся сьогодні. В общем, у мене вихідний, зустрівся сьогодні з підписником. Він мені підігнав реєстратора, відеореєстратор. Не такий, в общем, що там зі всіма наворотами, але головне, що увага і приємно. Зараз покажу, який. Ось такий. Намалював Мерседес. Новий, невикористаний. Це кріплення на лобове стекло. А це сам реєстратор. Китайський, але робочий. Мені здається, зараз ми його випробуємо, чи буде він працювати. Все.